Близький Схід славився тим, що десятки років правили при владі ті самі люди. І туніський президент був людиною, яка очолювала цю країну понад 20 років. Арабська весна справді змінила регіон. Почали говорити про арабську молодь, про надію демократії. І, чесно кажучи, навіть Владимир Путін багато переживав про те, що сталося з арабськими диктаторами, такими як Муаммар Каддафі. За Тунісом Єгипет, Ємен, потім Сирія, Лівія і багато інших країн. В деяких чогось досягли. В деяких, як ми знаємо, далі говоримо про хаос, можливо, навіть про радикалізацію регіону. Це велика суперечка між демократами і між людьми, які кажуть, що стабільність понад усе і не треба виходити на вулиці, між людьми, які говорять про те, що демократія дуже хитка і, можливо, не варто ризикувати, і тими ж, хто сподівається, що вся боротьба ще попереду. І саме тому цікаво саме з України подивитися на туніський приклад. Це країна, яка все ж таки вважається такою, яка досягла якогось успіху. Багато людей мігрують в Європу через економічну кризу. І досі все не так спокійно, але все одно не можна порівняти ситуацію, як це було доти. Західні медіа часто говорять про, можливо, арабську зиму, і сьогодні трошечки з таким, можливо, навіть і негативом, і розчаруванням згадують про ці події, бо все доволі складно, але не так складно, якщо порівнювати українцям. Корупція і свавілля поліції були тими першими причинами, які змусили тунісців вийти на вулиці. І ось з нами на зв'язку Лілія Веслаті, журналістка, журналістка-розслідувальниця, яка пройшла весь цей шлях, з якою ми багато спілкувалися упродовж цих років. І хочемо ж, звісно, запитати, чи справдилися якісь надії, і не тільки казати зрада чи перемога, а що буде далі. So, Lilia, thanks a lot for being with us.
Лілія, дякую, що приєдналися до нас.
And from Ukraine, the really question is 5 years after, at this day, what is the mood?
Саме цього дня тунісці згадують перемогу в своїй революції 6 років тому.
Of course, we understand that not every hope had been fulfilled, that there is a disappointment.
Розуміємо, що не всі надії справдилися, існує розчарування. Та що кажуть люди, як вони почуваються, згадуючи ті події?
But that was probably a couple of years right after. But what is the mood of the activists? What of the mood of the people who lived through these 4 years?
Чи головні розмови про те, що нічого не змінилося, але чи закінчилася боротьба?
Is it really the same? Or is it's definitely the fight isn't over, but where are you heading?
Що далі?
What thoughts you have?
Tomorrow it will be the sixth anniversary of our revolution.
У ці дні у Тунісі шестиріччя революції. Я хочу нагадати, що тоді ми називали її революцією гідності, а не арабською весною.
And I would like to remember that we call it here in Tunisia the revolution of freedom of dignity and not freedom of spring revolution or jasmine revolution.
Ми не Сирія, Лівія, ми не Бахрейн. У Тунісі відбуваються зовсім інші процеси. Ми досі боремося з режимом. У 2014 році у Тунісі були вибори – прозорі, чесні та демократичні.
Here it's not Syria, it's not Libya, it's not like Bahrain, Really
У нас є приклади того, якою може бути демократія та справедливість у судах.
Ситуація в Тунісі трохи відрізняється від ситуації в інших арабських країнах.
another process. We still struggling with an old regime, and 2014 we had for new Tunisia, especially that we are like, Tunisia is between Libya and Algeria.
У 2015 році у нас не було жодних терактів, а в країні було спокійно. Ми стали значно сильнішими. Ви спитали, який настрій у тунісців? Люди скептично ставляться до подій часів революції. Вони мають сумнів, чи дійсно то була революція, чи дійсно є зміни.
And Algeria, it's still calm, Bouteflika still alive.
Людей цікавлять економічні проблеми, вони не бачать політичних реформ.
And in Libya, it's a big issue. There is a lot of, there is Fajr Libya, a lot of rebels, Islamists, Daesh, like it's a big mess in our neighbor in Libya.
Люди не радіють річниці революції. Однак активісти, які боролися за справедливе правосуддя, за політичні реформи та реформи, спрямовані на подолання корупції, досі продовжують цю боротьбу. У них все ще є великі сподівання, що зміни таки будуть.
So we are in bad situation, like with our neighbor, like geostrategical
Коли говорити про геополітику, Туніс розташовано між Лівією та Алжиром. В Алжирі все ще спокійно, а от в Лівії багато повстанців та ісламістів.
field, but we still continuing the revolution, and the revolution didn't end.
У нас не дуже хороша ситуація з нашими сусідами, але наша революція триває.
Lilia, moment for Egypt, for instance.
Ми бачилися через 2 роки після революції, через 3.
So a lot of people say that in Egypt situation is probably worse than it was before.
Пам'ятаю, коли активісти в Тунісі були у відчаї.
But to some extent, Tunisia succeed.
В той самий час в Єгипті також був момент вибору.
And you know, where it was, how would you explain that?
І диктатура повернулася.
Where was this moment when you still somehow managed to save this mood of fighting,
Заговорили про те, що ситуація після революції гірша, аніж до. Туніська демократія в критичну мить вистояла.
still fighting, or like just understanding that it's all in vain, you can't change, the old regime is there?
А що зараз? Завдяки чому ви зберігаєте цю жагу до змін? Why isn't like Egypt happening there?
Єгиптом весь час керувала армія, а в Тунісі після революції до влади прийшли нові люди.
We say like we have to be careful.
Так, це правда, що у Крима є представники старого режиму, але багато опозиціонерів таки пройшли до влади.
We have to be careful and really to be like to do our work as good as it possible. And even when we had like in 2014 the new elections, Moncef Marzouki, the former president, had like issue about the number if he succeed, if he like he became like a new president or Beji Caid Essebsi, and he said, no, we will respect the vote of people, even if there is like
Інституційна піраміда перевернулася. В Єгипті все зовсім інакше. У них при владі залишилися ті самі політики. Саме тому опозиція не змогла прийти на керівні посади. У Тунісі опозиція присутня на всіх урядових ланках – і серед військових, і в громадянському суспільстві. Якщо ми подивимося на арабський світ і на те, що в ньому відбувається, то побачимо, що треба бути обережними. Кожен має робити свою роботу якісно та самовіддано. У 2014 році в нашій країні були вибори, і наш колишній президент Монсеф Марзукі тоді сказав, що поважатиме вибір тунісців.
things not really clear, but we will show to the people and show to the world that we can make to change the power and give the power to another people to continue the process and to respect the rules of the state.
Тоді він сказав, що ми маємо показати світові, що вміємо демократично передавати владу іншим та змінюватися. Сказав, що поважає закони.
And this is very important.
There is another, and that would be also the claim that it's less unstable.
Лілія, якщо говорити про геополітику, коли орієнтуватися на те, як західні медіа говорять про Туніс, то йдеться про хаос, небезпеку порівняно зі стабільними часами диктатури.
How you do also describe that? That of course there is less stability, but what would be your answer on this understanding of not probably the whole Arab world, but in particularly Tunisia, with the stability, how it looked from outside, and instability, how it looks,
Ви самі сказали, що терактів поменшало, але чимало тунісців їдуть воювати за ісламську державу. Є великі проблеми з бідністю.
from outside that time and today?
Як ви пояснюєте це?
I can start by a joke that we made about Berlin, Germany asked the Tunisian state to take its responsibility for people who asked asylum in Germany and who were refused.
У нас жартують, що якщо щось трапляється в Парижі чи Берліні чи будь-де, то ми молимося, аби це зробив не тунісець. Останній теракт в Берліні, на жаль, скоїв наш співгромадянин. Це було масове вбивство. Це дуже сумно. Ми намагаємося забути все, що було, і жити далі та любити.
And we had a demonstration here in Tunisia of few people saying we refuse the return of terrorists.
На жаль, цей режим породив таких монстрів, нову генерацію людей, яким від 18 до 35 років, і вони роблять страшні речі.
And this is insane, of course. We have to take our responsibility and to receive those people who were seeking democracy or trying to destroy this kind of democratic world that they don't understand.
Це дуже важливо. Нещодавно Німеччина просила Туніс взяти відповідальність за тунісців, що зараз в Німеччині, та отримали відмову. Ми повинні брати відповідальність за людей, які борються за демократію, але також і за тих, хто намагається зруйнувати усталений демократичний лад.
We are new age, we are new
Ми нове покоління, у нас політики нового гатунку, і ми маємо вирішувати і ці проблеми.
kind of politics, and we have to face those kind of problems without fear.
Це надважливо.
This is the most important thing.
And Lilia, Ви були в
Yes,
Tunisia is a bit ahead in timing, like just chronologically, with your Revolution of Dignity.
Україні і спілкувалися з українськими журналістами-розслідувачами. Туніська революція на 3 роки випередила українську революцію гідності.
But what would be your final message at this day to the Ukrainians who probably also in the stage of despair after 3 years of our own Revolution of Dignity?
І якісь етапи ви вже пройшли. Що ви скажете українцям?
if I talk to Ukrainian, I will talk directly to many other things.
Якби я говорила з українцями, то звернулася б насамперед до українських журналістів, активістів, правозахисних організацій.
Our real problems are really corruption and healthcare.
Я б сказала, не звертайте увагу на те, коли центральні медіа пояснюють, що всі проблеми через тероризм.
This is the two main problems that we have in common in the whole world.
Вони в медицині, вони в корупції, вони через бідність.
And even you saw what happened in the USA now with Trump.
Це те, на чому ми маємо сфокусуватися та чітко окреслити справжні виклики та проблеми.
And we are all connected and we have all the same target against corruption and against
Доступ до охорони здоров'я, корупція – це проблеми зрозумілі не лише українцям та тунісцям, вони стосуються усього світу.
poverty and problem of healthcare.
Thank you a lot and all the best from Ukraine.
Дякую за розмову.
Thank you, Natalia.